Ну і ми бачили не- м, таке явище нехарактерне, це травнева гроза, грім у березні. Е, Так, у Києві тут.
З градом.
Да, і з градом це було.
Так.
Е, так.
<clears throat> Ну, от якраз це, воно справді більш характерна, очевидно, гроза для травня, але гроза буває, як ми всі бачили, в березні. Це прийшло, знову ж таки, піднімалося тепле повітря, на висотах виник, <clears throat> перепрошую, сильний контраст із холодним повітрям, і ось стик, на стику різних повітряних мас, різної температури повітря відбуваються такі явища вже весняні, весняно-літні, я б сказала, як гроза і навіть град. Ну, але гроза насправді дуже рідко, але вона буває, наприклад, в Києві навіть взимку. І я думаю, що ви це пам'ятаєте, і цієї зими також була взимку гроза. Тут дуже важливо зараз, <clears throat> ну, ми всі повинні бути відповідальні в кожній професії, на, але синоптики також мають тут особливу відповідальність. Я завжди стараюсь попереджувати, тому що зараз звуки грози насправді не викликають тих емоцій, які викликали в нас раніше, а набагато гірші, неприємніші. Тому, звичайно, грозу раптово досить складно передбачити, але, в принципі, можливо.
Угу. Пані Наталю, останнє запитання. Який прогноз погоди от варто очікувати на квітень місяць? Бо зазвичай от весень, е, весення розпутиця, да, весняна розпутиця, яка е, зазвичай військовим є великою перешкодою на, для перебування і ведення дій на фронті.
Ну, дивіться, синоптики, професіонали-синоптики передбачають погоду на добу, на три доби і тенденція десь на тиждень. Все решта – це ворожка Клавдія, ну, така якийсь збірний образ, от вона точно скаже, яка буде <laughs> погода в квітні.
Угу.
Я можу сказати, що найближчим часом, як я вже казала, буде ось третього, четвертого, п'ятого квітня нас очікує зниження температури повітря, переміщуватимуться атмосферні фронти через територію України, тобто, ну, зрозуміло, що будуть місцями випадати дощі, і на суботу-неділю знову потепліє.
Угу.